Доброго ранку, мої любі! Сьогодні в нас з вами математика. І сьогодні на математиці, подивіться, яка в нас гарна є годівничка. Ось сьогодні на нашу годівничку прилетіли пташки. А щоб дізнатися, скільки пташок, зараз ми з вами порахуємо. Так? І так, якщо у вас є або каштанчик, або олівці поряд, можете викладати, я буду пташку показувати, а ви викладаєте на столі по олівцю. Добре? І так, прилетіла на нашу годівничку синичка. Вірно, синичка. І разом з нею прилетів дятел. Скільки прилет... у нас було пташок? Прилетіло? Вірно, дві пташки. Дві. Значить, у вас повинно лежати два олівця. Добре, прилетіло дві пташки, добре вони сиділи і їли собі в годівничці. І тут до них прилітає ворона. Вірно, прилітає ще ворона. Дітки, скільки е, спочатку було пташок? Дві, а прилетіла одна. Вірно, прилетіла одна. Якщо нам треба це записати, ну, наприклад, на дошці, да, чи в зошиті, як же ж нам це написати? Подивіться, яка в мене дошка тепер є. Класна. Зараз будемо з вами пробувати, так? І так, було дві, значить, ми повинні написати два. Вірно. Ось у нас цифра два. І прилетіла ще одна пташка. Значить, пишемо один. Ну, і що це? два, один. Як нам зрозуміти, що було два? Може, це було два, а одна улетіла. Дітки, коли ми щось додаємо, та, щось додаємо, то ми повинні поставити один знак, який називається знак додавання. Ось такий плюсик, ось такий хрестик. Зараз я вам покажу картку. Ось він. Бачите? Зараз візьмемо пальчик і спробуємо намалювати в повітрі. Давайте спробуємо згори вниз і зліва направо. Ось такий хрестик. Так, він що позначає? Що в нас додалося, да? Добавилося, стало більше. І, а щоб дізнатися, в нас е, було дві пташки, прилетіла ще одна, і стало у нас скільки пташок? Я спробую вам показати. Скільки їх стало? Вірно, три пташки. Ми пишемо три.
Пишемо три, але треба якийсь теж знак поставити, так? Що два додати один, то вийде три. Тут ми поставимо знак, який е, називається дорівнює. Ось дві таких паралельні лінії. Пальчиком одну провели і нижче другу. Дітки, сьогодні ми з вами маємо вивчити цих два знаки. Це знак додавання і знак рівно. Так, якщо ось цих дві цифри скласти, то в нас вийде ця цифра, вірно? І тому вони однакові. Тому цей знак пишемо додав, о, дорівнює. Ось він. Дві рівні полосочки. А тепер подивіться, що в нас вийшло. В нас вийшов приклад, дітки. Ми вчимося вже з вами записувати і ріш-, е, вирішувати приклади. Подивіться, дві пташки було, прилетіла ще одна і стало їх три. Вірно, це в нас вийшов приклад. Такі приклади ви будете багато вирішувати. А зараз ми тільки вчимося. Прилетів снігур, прилетіла сорока і прилетів маленький горобець. Ось відразу вони прилетіли на кормушку. Скільки в нас пташок? Вірно, три. Можете викласти цифру три перед собою. Так, прилетіло три, а я записую цифру три. Вірно? Вірно. Прилетіли сова і синичка. Скільки це пташок? Дві. І ще на годівничку. І так, прилетіло в нас дві. Що ми ставимо між трійкою і двійкою? Вірно, плюсик, знак додавання. Ви вдома попробуєте написати ось такий значок. Добре? Знак додавання. Одна рисочка рівна, дру-, е, справа наліво, друга згори донизу. І скільки ж у нас вийде, якщо три і два? Ми з вами, пам'ятаєте будиночки наші? три і два – це сусіди якого будиночка? Скільки вийде?
Думаю, всі вже здогадалися, вийде п'ять. Вірно, дітки. Ось подивіться, як швидко ви можете порішати приклади. Ви згадуєте сусідів будиночка і відразу знаєте, яка буде відповідь. Ми вивчили знак додавання і знак дорівнює. Скільки це буде, да? Дорівнює. Вірно, молодці. Так, добре. Давайте з вами пригадаємо сусідів чисел. Я тут пішла на рибалку і наловила рибки. І так, ось перша моя рибка з цифрою, вірно, чотири. Цифра чотири. Тепер скажіть мені, яка цифра йде до четвірки, перед четвіркою стоїть? Яка менше і стоїть перед четвіркою? Вірно, перед нею стоїть цифра три. А яка буде наступна цифра, слідуюча за четвіркою? Вірно, буде цифра п'ять. Молодці. Так, тепер я піймала рибку цифрою два. Яка буде попередня рибка, цифра? Перед двійкою? Вірно, одиничка. А за двійкою яка буде цифра? Молодці, буде три. Вірно. Добре. А яка буде цифра між четвіркою і шісткою? Іде чотири і шість. Яка цифра між ними? Вірно, це буде цифра п'ять. Між ними йде цифра п'ять. чотири, п'ять, шість. Молодці. Ну що ж, допомогли мені рибку порахувати, так? Давайте зараз згадаємо, дивіться, який до нас завітав сніговичок. І він, ну, ми ліпимо з вами сніговика, а сніговик вирішив поліпити такі е, сніжні кульки і повикладати геометричні фігури. Давайте подивимося, яка це у нас фігура. Здогадалися, так? Це ромб, вірно. А це що за така цікава фігура? Чи ви її знаєте? Ну, звісно, це ж зірка. Вона така і є фігура, да? Так і називається зірка. Молодці.
А це в нас що за фігура? Думаю, теж ви пригадали, що це прямокутник. Вірно. А це в нас яка фігура вийшла у сніговика? Овал, вірно, овал. Дітки, якщо у вас є каштанчики або фасолька, да, то ви теж можете поскладати ось такі фігурки. Так, це в нас що? Вірно, квадрат. Бо сніга в нас ще нема, тому ми таких фігурок зі сніга не можемо зліпити, так? Це в нас круг, вірно. І ще одна залишилась фігурка. Трикутник. Молодці. Бачите, в нас дуже розумний сніговичок, так, вийшов? Всі фігури знає. А тепер, пам'ятаєте, ми з вами розгадували м, назви казок по геометричним фігурам. Ну, давайте зараз подивимося, які в нас тут геометричні фігури, і здогадаємося, яка ж це казка. Подивіться, це в нас овал, вірно, хтось був величенький, і два маленьких трикутничка. Хто ж це може бути? Дивіться, сірого кольору трикутнички. А цей помаранчевий овал. Хто це може бути? Яка це може бути казка? Ну, я думаю, ви здогадалися. Якщо не здогадались, то я підкажу. Пам'ятаєте, де був півник і два мишеняти? Це казка «Колобок». Вірно. Ну, цю казку знають всі-всі дітки, подивіться. Один був кругленький, жовтенький, потім хтось сіренький, потім темно-сірий, коричневий і риженька. Думаю, вже всі здогадалися, так? Що це казка «Колобок». Вірно. Скажіть мені, а є тут квадрат? Немає. Нема нікого схожого на квадрат. Ну, це складна казка. Давайте подивимося. Що ж тут? Які тут фігури? Фігури всі трикутні. Так, одні трикутники. Так. А тепер подивіться, як вони розташовані. Клин, я вам підкажу, це називається такий клин. Хто летить таким клином?
Вірно, птахи які? Гуси лебеді називається казка по ним. Пригадали? Там були гуси лебеді, які летять ось таким клином, так? Ось так і зашифрували назву. Добре. Ой, ну тут взагалі щось так, дивимося. Хтось сірий великий. Один овал білий величенький. І давайте порахуємо, скільки кружечків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім маленьких кружечків. Що ж це може бути за казка? Давайте вам підкажу. Це, мабуть, дітки, а це мама. А це хто? Вовк і семеро козенят. Вірно, вовк і семеро козенят. Ось бачите, як можна за допомогою е, геометричних фігур зашифрувати цілу назву казки. Да?